Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі четвертий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Дмитро Король, та моя колега Марія Білецька. Привіт, Марія!
Усім добрий день! Привіт, Дмитре!
Перейдімо відразу до справи. Про що будемо сьогодні говорити?
Пропоную, як завжди, розглянути відносини України з іншими державами. Втім, сьогодні я б хотіла більше дізнатися про відносини Угорщини та України.
Чудова ідея! Тоді розпочнімо з короткого історичного екскурсу. На початку ХХ століття українські землі двічі опинилися в епіцентрі світових конфліктів, коли угорські війська вступали на ці території під час Першої та Другої світових воєн. Ці події суттєво вплинули на історичну пам'ять українського народу, позначившись важкими репресіями та болісними наслідками. У період Першої світової війни в Угорщині діяли українські організації, такі як Союз визволення України, які активно поширювали ідеї незалежної України.
Далі перейдімо до обговорення повоєнного періоду. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках двадцять п'ять відсотків угорської продукції експортувалося до ес ер ес ер. Водночас У Ер Ес Ер постачала до Угорщини паротяги, обладнання зв'язку, медичні прилади, текстиль, взуття та харчові продукти. Натомість У Ер Ес Ер отримувала з Угорщини вугілля, електроенергію, деревину, сільськогосподарські машини та заводське обладнання. Основний товарообмін між Угорщиною та ес ер ес ер здійснювався через залізничну станцію в Чопі на українсько-угорсько-чехословацькому кордоні, в якій частина товарів транспортувалася Дунаєм.
Уже після розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Україна та Угорщина активно налагоджували двосторонні відносини. Серед ключових подій цього періоду стали візити глав держав і парламентських делегацій, підписання декларації про основи відносин та договору про основи добросусідства. Важливим кроком для цього стало відкриття першого посольства в Будапешті. Обидві країни приєдналися до міжнародних угод щодо захисту прав національних меншин.
З двохтисячного по дві тисячі тринадцятий рік відносини між країнами набули стратегічного характеру, особливо після вступу Угорщини до НАТО та Є С. Питання євроінтеграції України стало важливим у діалозі, в якій Угорщина підтримувала цей курс і в знак підтримки засудила Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років як геноцид українського населення. Проте між країнами виникали й певні суперечності. Однією з ключових тем було питання прав угорських меншин на території України, а також зміцнення співпраці з Росією в енергетичній сфері. Втім, у дві тисячі одинадцятому році Угорщина прийняла нову конституцію, яка підкреслювала відповідальність країни за угорців за кордоном, що напружило відносини з Україною.
Що ж, тоді ми розібрались з історією України до початку воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році. Але ж що було далі?
Угорщина як на двосторонньому рівні, так і в межах міжнародних організацій Є С, НАТО, Генасамблея ООН, О Б С Є підтримувала Україну у відстоюванні її територіальної цілісності та суверенітету. Водночас Угорщина підтримувала єдність на рівні Є С у запровадженні санкцій проти Росії. Однак на рівні політичних заяв угорського вищого керівництва періодично лунали заяви про необхідність продовження активної співпраці з Росією та мінімізації економічних і енергетичних збитків від санкцій.
До початку дві тисячі сімнадцятого року діалог між Україною та Угорщиною залишався доволі активним. Президенти та прем'єр-міністри обох країн провели низку зустрічей, обговорюючи підтримку європейських та євроатлантичних прагнень України і, зокрема, співпрацю в інфраструктурних, енергетичних і гуманітарних проєктах.
Втім, у вересні дві тисячі сімнадцятого року ситуація різко погіршилася після ухвалення Верховною Радою України закону про освіту, в якому передбачалося збільшення частки викладання українською мовою. Як наслідок, новий законопроект зазнав критики з боку угорського керівництва, що опікується правами угорських меншин в сусідніх країнах.
Якщо раніше Будапешт намагався балансувати між підтримкою України та збереженням конструктивних відносин з Росією, то після прийняття освітнього закону Угорщина різко змінила свою зовнішню політику на міжнародній арені та заявила, що блокуватиме політичну співпрацю України з Є С та НАТО на найвищому рівні, а також українські ініціативи у міжнародних та регіональних організаціях.
Відтоді рівень офіційної комунікації між Києвом та Будапештом знизився до міжвідомчого. Тим паче Угорщина неодноразово блокувала засідання комісії Україна-НАТО на високому та найвищому рівнях, перешкоджаючи ухваленню спільних політичних заяв.
До того ж, відчувався й істотний дисбаланс у політичних і декларативних заявах керівництва Угорщини.
які не наближали компроміс, а навпаки, служили поляризаційним інтересам внутрішнього вжитку. Зокрема, це стосувалося мобілізації громадян України з угорськими паспортами для участі в загальнонаціональних та місцевих виборах в Угорщині.
Ще до початку російської агресії двосторонні відносини Угорщини та Росії мали стратегічний характер у політичному, економічному та енергетичному аспектах. Тому не дивно, що попри запровадження спільних санкцій Європейського Союзу проти Росії за окупацію Криму та частини Донбасу, Будапешт намагається й понині зберегти високий рівень співпраці з Росією. Було навіть запроваджено посаду спеціального урядового уповноваженого щодо контактів з Р Ф, а Угорщина неодноразово ставала місцем для офіційних та робочих візитів російського президента.
Важливим аспектом двосторонніх відносин між Києвом та Будапештом все ще залишається енергетична галузь, передусім транзиту російського газу через Україну до Є С, зокрема й до Угорщини, чий уряд забезпечив зворотні постачання російського газу в Україну під час критичної фази російсько-українського конфлікту дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Однак на тлі тривалої російської агресії проти України уряд Віктора Орбана вживає заходів для укладення альтернативних енергетичних шляхів транспортування природного газу до країни на випадок непродовження контракту між Україною та Росією на транзит природного газу.
На сьогодні відносини між Україною та Угорщиною перебувають у найгіршому становищі за всю історію.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Віктор Орбан засудив повномасштабне вторгнення Росії та відразу визначив червоні лінії в підтримці України. По-перше, жодного залучення Угорщини до війни. По-друге, жодної військової допомоги та жодної підтримки енергетичних санкцій проти Росії. Угорщина не повинна бути втягнута в цей воєнний конфлікт, тому що для нас першим пріоритетом є безпека угорського народу. Тому ні про відправлення військовослужбовців, ні про постачання військової техніки в Україну не може бути й мови. Ми також не можемо погоджуватися з пропозиціями від лівих, які поставили під загрозу постачання енергії та газу в Угорщині, а також це поставило під загрозу скорочення рахунків сімей за комунальні послуги, пояснив він.
Водночас Орбан пообіцяв надавати гуманітарну допомогу Україні, і вона надходила як від держави, так і від низки угорських неурядових організацій. До того ж, з початку війни Угорщина відкрила кордон для переселенців з України та прийняла сотні тисяч українців.
Орбан пояснював, що війна трапилася через незгоду Росії з розширенням НАТО. НАТО розширюється на схід, і Росії стає все менш комфортно. Росіяни висунули дві вимоги – щоб Україна проголосила нейтралітет і щоб НАТО не приймало її до складу. Через те, що росіянам цих гарантій безпеки не дали, вони вирішили взяти їх силою зброї. Політика безпеки Росії передбачає, що для відчуття безпеки вона повинна бути оточена нейтральною зоною, заявив Орбан.
За даними угорських медіа, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року на закритій зустрічі із законодавцями Орбан заявив, що Є С має скасувати свої санкції проти Росії до кінця цього року, адже вони шкодять більше самим європейцям, ніж росіянам. Також Угорщина тривалий час чинила опір фінансовій підтримці України у розмірі вісімнадцять мільярдів євро, а вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто взагалі назвав санкції Є С проти Росії недієвими та закликав до відставки лідерів країн Євросоюзу, які їх активно підтримували.
Якщо говорити про нещодавні гучні заяви Віктора Орбана, то одразу спадає на думку, як двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року прем'єр-міністр Угорщини висунув Брюсселю ультиматум щодо майбутнього Є С, що стосується безпосередньо України. Він фактично висунув жорсткі вимоги. Або Євросоюз змінюється за його сценарієм, або єдність опиняється під загрозою.
І найскандальніше в цьому його позиція щодо України. Орбан вимагає, щоб наша країна не стала учасником Є С. І це не просто заява, а цілеспрямована політика, яку Будапешт проводить вже багато років. Україна не раз стикалася з угорським блокуванням важливих рішень у НАТО, а тепер це повторюється і в її євроінтеграційному процесі. Чому так відбувається? Відповідь проста. Орбан використовує тему України як важіль тиску на Брюссель, намагаючись отримати для себе політичні та фінансові вигоди.
Втім, ми докладніше розглянемо цей ультиматум, коли Орбан висунув його напередодні річниці національно-визвольної революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, яку він символічно зазначив як боротьбу угорців проти Австрійської імперії. Сам ультиматум складається з дванадцяти пунктів, спрямовані на послаблення Є С у політичних та економічних процесах, позаяк Орбан хоче, щоб національні уряди мали більше влади, а рішення ухвалювалися не більшістю голосів, а лише за одностайної згоди, що й дозволило б одній країні блокувати будь-яке рішення. І саме такий механізм Орбан використовує, щоб перешкодити європейській інтеграції України. До того ж, він вимагає, щоб Євросоюз припинив фінансову підтримку України та переглянув санкційну політику проти Ер Еф.
Мабуть, у наших радіослухачів виникає логічне питання. Чому Орбан так послідовно протидіє Україні? Частково ми вже відповіли, згадавши історію між нашими країнами. Проте відповідь криється в трьох основних аспектах. Перший – питання угорської національної меншини на Закарпатті. Орбан роками розглядає цю тему, звинувачуючи Україну нібито в утисках угорців, хоч Київ неодноразово вносив зміни в законодавство, щоб врегулювати цей аспект. Другий момент – його особисті зв'язки з Кремлем. Орбан чи не єдиний серед європейських лідерів, хто зберігає дружні відносини з Москвою, чинить опір санкціям та продовжує купувати російський газ за вигідними цінами.
Третій – це його внутрішня політика, в якій Орбан використовує конфронтацію з Брюсселем, щоб зміцнити свій авторитет всередині країни. Отже, Віктор Орбан не просто бореться за національні інтереси, а передусім грає у велику політичну гру, в якій Україна стала розмінною монетою. Проте якою буде відповідь Європейського Союзу на його ультиматум?
Європа неодноразово стикалася з угорським шантажем, і цього разу Брюссель налаштований рішуче. Політики розуміють, що дати змогу одній країні диктувати умови всьому Союзу – прямий шлях до руйнування Є С як цілісної структури. Саме тому зараз активно обговорюється можливість реформування механізму ухвалення рішень у Є С, щоб відійти від принципу одностайності та перейти до голосування більшості.
До того ж, Є С уже має дієві важелі впливу на Угорщину. Наприклад, значну частину європейських субсидій для Будапешта призупинили через проблеми з верховенством права, і Брюссель може піти ще далі та скоротити фінансування ще більше. Для Угорщини це матиме негативні наслідки, адже її економіка суттєво залежить від європейських коштів.
Що ж це означає для України? Насправді, ситуація не така критична, як може здатися на перший погляд. Такі держави, як Польща, країни Балтії, Німеччина та Франція активно підтримують нашу євроінтеграцію і вже шукають механізми, як обійти угорське вето. Одним із варіантів – залучення більшості країн Є С до спільної заяви про підтримку України, розгляду ухвалення рішень щодо фінансування й допомоги Україні без необхідності у схваленні від усіх представників Є С.
Здається, ми розібралися з основними аспектами відносин України та Угорщини. Тепер спробуймо змоделювати можливі сценарії розвитку подій. Чи зможе Орбан і надалі блокувати рух України до Є С? Чи зможе Брюссель обійти угорське вето? Що скажеш?
На мою думку, тут можливі три основні сценарії – негативний, поміркований та оптимістичний. Почнімо з найгіршого. Якщо Брюссель не знайде ефективного механізму тиску на Орбана, то він продовжить блокувати рішення щодо євроінтеграції нашої країни. Сама ж Угорщина висуватиме нові й нові вимоги, що стосуватимуться не лише прав угорської меншини в Україні, а й економічних преференцій, послабленням санкцій проти Росії та збільшенням фінансової допомоги від Є С. Цей сценарій доволі реалістичний, адже не варто забувати про особливості зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів. Наприклад, одіозні заяви Дональда Трампа щодо НАТО та його майбутнього, а також взаємні торгівельні претензії між С Ш А та Є С створюють певну нестабільність. Якщо такі тенденції збережуться, то Орбану буде легше проводити власну деструктивну політику, маючи підтримку від Москви. У такому разі ймовірність вступу України до Є С стає мінімальною. Тому найімовірніше, ми надалі чутимемо заяви про відкритість Є С для України, про те, як нас всі раді там бачити і що вже ось-ось ми вступимо до Європейського Союзу.
Однак це залишатиметься лише на рівні заяв та обіцянок. Відповідно, Україні доведеться зміщувати акцент на двосторонню співпрацю між європейськими країнами та Сполученими Штатами, а також дуже обережно шукати компроміс з Угорщиною, щоб не послабити свої позиції.
Ех, Дмитре, не будемо зациклюватися на поганому. Я розповім про оптимістичний сценарій. Він передбачає, що Є С знайде ефективний спосіб подолати угорське блокування. Наприклад, Брюссель може ухвалити рішення про надання Україні особливого статусу, що дасть їй змогу отримати фінансування та доступ до ключових програм Є С без формального членства. Ще один важливий аспект – майбутні вибори в Є С та Угорщині. Якщо у дві тисячі двадцять шостому році в Будапешті відбудуться політичні зміни і до влади прийде більш проєвропейська коаліція, то блокування України може взагалі зникнути з порядку денного. Опитування громадської думки ілюструє, що підтримка партії прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана поступово зменшується. Його головний суперник Петер Мадяр та його політична сила Тиса вже випереджають Фідес. Згідно з опитуванням Медіан, партію Мадяра підтримують сорок сім відсотків виборців, тоді як Фідес Орбана має лише тридцять шість відсотків. Це перше опитування, що демонструє двозначну перевагу опозиції над керівною партією більш ніж за рік до парламентських виборів. Якщо ж більшість підтримують фракцію Мадяра, то це може кардинально змінити угорську позицію щодо України.
Так, цей сценарій можливий, але є ще один, поміркований. У такому варіанті Брюссель може піти на частковий компроміс із Будапештом. Наприклад, Є С може запропонувати Угорщині певні фінансові поступки або взяти на себе зобов'язання щодо додаткового моніторингу дотримання прав угорських меншин в Україні. Це могло б зменшити напруженість та частково розблокувати питання євроінтеграції України. До того ж, Євросоюз вже почав обговорювати реформу ухвалення рішень. І якщо такий механізм зміниться, то в майбутньому Будапешт не зможе одноосібно блокувати важливі рішення. У такому разі Орбану доведеться або погоджуватися із більшістю, або залишатися в ізоляції. Ще один варіант компромісу – тиск із боку союзників України, передусім Польщі та країн Балтії. Вони вже дали зрозуміти, що Угорщина не зможе підірвати єдність Є С, що й змусить Орбана змінити свою позицію. Втім, це трапиться тільки тоді, коли він зрозуміє, що його дії призведуть до негативного ставлення серед традиційних партнерів. Добре. Тоді з цим розібралися. Думаю, саме час переходити до висновків. Отже, відносини між Україною та Угорщиною завжди мали складну динаміку, балансуючи між співпрацею та конфліктами. Історичний досвід, економічні зв'язки, питання національних меншин та зовнішньополітичні вектори обох країн неодноразово ставали причиною дипломатичних суперечностей, особливо після дві тисячі сімнадцятого року, а потім і в контексті повномасштабної російської агресії. Напруга між Києвом та Будапештом лише зростала.
Політика прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана свідчить про прагнення до максимальної автономності в межах Є С, використовуючи питання України як інструмент тиску на Брюссель. Його ультиматум щодо реформування Союзу, блокування євроінтеграційних ініціатив України та підтримка зв'язків з Кремлем є викликами не лише для Києва, а й для всієї Європи. Водночас позиція Є С стає дедалі консолідованішою. Брюссель готовий як застосувати жорсткі економічні важелі впливу на Будапешт, так і реформувати механізм ухвалення рішень у Є С, що й свідчить про зменшення впливу угорського шантажу. Для України це означає, що хоч виклики залишаються, стратегічний курс на євроінтеграцію залишається незмінним. Ключовим завданням буде продовження дипломатичного діалогу, пошук компромісів з питань національних меншин, а також активна співпраця з європейськими партнерами для мінімізації руйнівного впливу угорської політики на майбутнє України в Є С.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Король Дмитро, та моя колега Білецька Марія. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.